Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Якщо хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей. Дорогі у Христі, браті і сестри, здається, таку універсальну формулу сьогодні озвучує Христос, відповідаючи на запитання юнака, яка мала би, напевно, діяти завсіди. Хочеш отримати життя вічне, дотримуй заповідей. Господь же ж дав ці заповіді, власне, як вказівники. Дотримуєшся їх, ідеш певним маршрутом і приходиш туди, куди треба. Але як ми чуємо із сьогоднішнього євангельського читання, не все так просто. Виявляється, ось ця формула не завжди працює. Ви запитаєте, чому? А я вас запитаю, от господині, які тут є, ви пробували щось готувати чи випікати за чиїмось рецептом? Коли ви вперше спробували це так, як написано, у вас все вийшло? Думаю, що ні. Поки ти не зрозумієш логіку того, що відбувається, і поки не набудеш свого досвіду, воно не буде працювати. Дуже часто, здається, рецепт той самий, інгредієнти ті самі, а результат зовсім не той. Чи, наприклад, навчитися їздити на машині просто за інструкцією. Можна? Ну, теорію ти пізнаєш. Але поки ти не спробуєш, поки ти ту логіку не, не переживеш, що воно, як воно працює, поки ти не відчуєш, що хоче від тебе машина, от до того часу ти не навчишся їздити. Дуже просту логіку ми сьогодні тут знаходимо у цьому євангельському читанні. Є заповіді Божі, як чіткі дороговкази. Але якщо ти будеш їх тільки ось так дотримувати букви, як написано, але не зрозумієш логіки, якщо ти не переживеш ось того внутрішнього змісту цих заповідей, толку тобі з цього не буде ніякого. І як приклад Господь наводить одну проблемку.
Чоловік виконує заповіді, але є дуже прив'язаний до матеріального блага. Він не може позбутися ось цієї залежності. Коли Господь йому каже «віддай усе», він, виявляється, цього зробити не може. І це зовсім не означає, що тільки багатство перешкоджає людині отримати вічне життя. Це тільки одна із деталей. Господь показав в конкретному випадку конкретну річ. В кожного з нас є щось своє. І ви точно маєте розуміти, що Господь тут зовсім не каже, що саме багатство, воно є поганим і воно є перепоною. Ні, в даному випадку воно є перепоною. Ну пригадайте собі із біблійної історії, скільки було в Старому Завіті праведників, які були дуже-дуже багатими. Авраам, він мав величезні маєтки на той час. Іов, праведник той, який в один час це все втратив, він був дуже багатим з описів Біблії. Та й ми згадуємо і царів ізраїльських, які були благочестивими людьми перед Богом. Зовсім багатство не стало тут перепоною для отримання святості. Рівно ж ми можемо сказати, щось протилежне могло стати дуже великою перепоною. Ну от згадайте, серед апостолів Юда Іскаріотський, який, як описує нам євангеліст, носив біля себе грошову скриньку, куди вкидали пожертви для потреб бідних. І пам'ятаєте той епізод, коли до Ісуса Христа вже незадовго до його страждань прийшла жінка з посудиною мира дорогоцінного, зливала на ноги Христові, обтирала волоссям і цілувала його ноги. А Юда сказав, а чому було б це миро не продати більш ніж за триста динарів і потім роздати це бідним? Євангеліст Йоанн Богослов каже, і це Юда сказав не тому, що він дбав про бідних, а тому, що був злодієм, носив грошову скриньку і часто користувався з тим, що туди клали. Бачите, він не був багатий, він просто збагачувався нечесно. І, напевно, марив ось цими багатствами. І через то, власне, і переступив ось цю межу дозволеного, пішов на крок такий, щоб продати свого вчителя за гроші.
Все, що ми маємо в цьому житті, це є щось таке, що нам може бути необхідне. Воно справді необхідне. Коли ми цим володіємо, ми можемо цим скористатися. Найгірше, коли це починає володіти нами. Коли воно нами керує. Цей юнак був одержимий багатством. Не хотів і не міг його позбутися. Як будь-хто інший може бути чимось іншим одержимий. Марнославством, скажімо, прив'язаністю до якихось, ну, елементарних умов комфорту чи щось інше. Будь-що. Все те, від чого людина стає залежною. І тут же пригадуємо слова апостола Павла, який каже, все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Ось в чому логіка виконання заповідей Божих. Якщо ти просто ретельно виконаєш, де сказано не вбий, не вкради, не чини перелюбу, ти ще нічого не зробив. Ти просто йшов маршрутом, але ти, напевно, не зрозумів, куди ти йдеш, куди тобі взагалі. Що там ти маєш знайти для себе? А от коли ти зрозумієш, то ти побачиш, що ці заповіді, вони зовсім по-іншому виглядають. Зовсім по-іншому. Ти зрозумієш, що заповідь не вбивай – це не зовсім це не лише про те, щоб не, вба... не забрати в когось життя. Хоча це дуже актуально в теперішній час, дивлячись навіть на вчорашні події у Львові. Мова йде про те, як ти маєш цінувати життя людини загалом. Якщо мова йде там про крадіжку чи про вірність подружню, мова йде зовсім не про те, щоб просто чужого не взяти чи когось не зрадити. Мова йде, щоб не зазіхнути на те, що порушить якісь елементарні людські взаємини, що вказуватиме тобі, що ця людина для тебе, вона є ніщо, вона нічого для тебе не важить. Отже, ми сьогодні маємо зрозуміти, для чого ця інструкція дається. Якщо хочемо отримати вічне життя, маємо дотримуватися заповідей. І пам'ятаєте, напевно, що Господь наголошує, що є основою всіх заповідей. Основою є любов. Коли ти будеш діяти з любові, то ти будеш діяти правильно. Якщо ти будеш любов'ю наповнювати своє серце, ця любов буде керувати твоїми вчинками.
Ось і це буде справжня і дієва інструкція. Ось тоді воно принесе результат. Якщо будеш по-справжньому Бога любити, як того, хто є метою твого життя, а не засобом, який забезпечує тебе, то ти будеш правильно ставитися і до свого майна, і до своєї слави, і до своїх почестей, і до свого комфорту, і до всього того, чим заповнюється твоє життя. Якщо хочемо отримати вічне життя, правильно дотримуємо заповідей Божих. Амінь. Слава Ісусу Христу!